Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм триста п'ятдесят п'ять гривень. Знайшла ось такий смугастий светр. Спочатку дуже зраділа цій знахідці, оскільки тут шикарний склад, тут поєднання вовни і кашеміру. Ось така от бірочка, де і вказано, що тут тридцять відсотків кашеміру і сімдесят відсотків вовни. Але насправді він був з дефектами, дуже багато дірочок було на спині. Далі буду приміряти ось такий сірий светрик, він базовий, дуже мені сподобався, він вкорочений, дещо такий от вільний, це Mark енд Spencer, розмір М. Щоправда, склад тут не дуже, лише чотири відсотки вовни, решта акрил і поліестер. Ну, але все-таки невеличка присутність вовни таки не може не тішити. Светр в ідеальному стані, чудово підійшов по розміру, він має таку невеличку стійку, це все-таки не гольф, а светр, але горло прикрите, мені це подобається. Щоправда, у мене є в гардеробі два сірих светри базових, тому я собі цей не брала. В дуже схожому я сьогодні і прийшла в магазин, але якщо б у мене не було, точно б собі купила, адже річ справді дуже практична. І ось цей сірий колір чудово підходить як і до сірих джинсів, як зараз на мені, так і до будь-яких інших. Загалом сірий колір мені дуже подобається, для осені просто супер, він підходить просто до будь-чого. На перший погляд, ніби така банальна річ, не брендова, але насправді дуже практична. Далі буду приміряти ось такий чорний светр, він йде теж з такою невеличкою стічкою, щось наподобі гольфа, в тридцять восьмому розмірі. Він йде в таку як смужку. І давайте ще глянемо його склад. Тут вісімдесят три відсотки віскози і решта тут нейлон. Цей светр також в ідеальному стані, дуже цікавий, він не банальний, адже має ось такі непрості рукава донизу розширені, такі як кльош. Теж дуже базовий, як на мене, універсальний, практичний, його можна використовувати і носити з будь-чим. Нагадую вам, що це ваговий товар, ціна сьогодні за кілограм триста п'ятдесят п'ять гривень. Далі буду приміряти ось таку кофту від Next в вісімнадцятому розмірі, вона такого бежевого світлого кольору. І склад тканини тут дуже хороший, п'ятдесят шість відсотків котон, решта нейлон. І зовсім трішки, а саме сім відсотків тут є віскози. Йде вона така як оверсайз, рукавчик три четверті з глибоким V-подібним вирізом, абсолютно в новому стані і взагалом дуже навіть непогано виглядає. І попри те, що це доволі великий розмір, виглядає вона дуже адекватно, акуратно, навіть якось так тендітно, підкреслює жіночність. Для мене тут трішки занадто відкритий виріз, а загалом мені подобається і колір, і дизайн. Далі буду приміряти ось таку смугасту кофтину. Мені тут сподобався найбільше склад, це сто відсотків льон. І вона така йде як трикотажна, розмір М з такими от салатовими яскравими смугами. Светрик в ідеальному стані, без жодного дефекту, ось така бірочка, де можна прочитати сто відсотків льон.
Щоправда, тканина тут дуже тонка, як павутинка, ось так вона просвічується, тому це скоріше не осінній, а весняний варіант. І хоча це розмір М, виглядає вона якоюсь навіть більшою, ніж попередня кофта, хоча попередня кофта була, напевно, в ікс ель розмірі. Ось ця якась така от не дуже акуратна, розхлябана. Хоча, направду, цікава, і склад тут дуже хороший, натуральний, лляний склад для такої кофти, прям супер. І ще взяла ось таку до примірочної від Каліко кофту в такому ніжному салатовому відтінку, приглушеному. Попереду вона має такі фальбанки, рюші, і вона також ляна. Ну, тут уже видно по структурі тканини, що це льон, ось така от бірочка, сто відсотків льон, і розмір вказаний сорок четвертий або вісімнадцятий. Кофта абсолютно нова, ніби з магазину, тканина дуже така от ніби як прям напрасована. Щоправда, мені не підійшла вона по розміру, якщо дивитися по лінії плеча, то все-таки видно, що вона завелика. Навіть попри те, що я люблю речі не в обтяжку, а вільні, навіть для мене вона заширока. Особливо це помітно по рукавах, вверху вони надто широчезні. Хоча ось в такому заправленому вигляді вона вже виглядає більш-менш нормально. Як вам, пишіть в коментарях, загалом, як для льону, дуже цікавий відтінок, мені подобається. Особливо для весни, для літа дуже освіжаючий колір. Наступною буду приміряти ось таку кофту від Mango. Розмір вказаний S, але вона йде така от дуже оверсайз, щось таке наподобі летючої миші. Тут у нас склад хороший, адже переважає віскоза. А саме віскоза тут дев'яносто три відсотки, сім відсотків поліестер. І гляньте, як вона виглядає. Це таке щось наподобі кімоно. Вона йде така ніби на запах, але вона зшита. Блуза в дуже цікавому такому жовтому кольорі, кольорі масла. До речі, воно було актуальне минулого сезону і досі залишається модним. Блуза в абсолютно новому стані, без жодного дефекту, і тканина тут дуже приємна на дотик. Вона така от справді масляниста, гладка, щось нагадує як ліоцел або купру. Також взяла до примірочної кілька смугастих сорочок. Першою буду приміряти ось таку доволі класичну, тут класичне поєднання блакитного і білого. Розмір вказаний тридцять шостий, але вона йде широка, оверсайз, тому точно підійде. Давайте ще глянемо склад тканини, він тут хороший, натуральний, це у нас сто відсотків бавовна. Це фірма ейч енд ем, сорочка в дуже хорошому стані. Це фірма ейч енд ем, сорочка в дуже хорошому стані, ось так в заправленому вигляді більш-менш добре виглядає, але все-таки тісновата, особливо це помітно так в районі грудей, тут трішечки мені розходяться гудзики. Хотілося б все-таки, щоб вона була на розмір більшою. А загалом такі от смугасті сорочки, думаю, мають бути в гардеробі кожного. У мене такі є, але вони дуже швидко зношуються, тому лишніми ніколи не бувають.
І взяла до примірочної ще одну смугасту кофту, тут уже рожева смужка, вона абсолютно новесенька, була ще така от в яскраву таку бірюзову, але ось ця мені видалася більш цікавішою. Тут хороший склад, дев'яносто сім відсотків бавовни і три відсотки еластану. Але вона має такі виточки, і мені це не дуже подобається, адже йде вона така ніби як приталена. Хоча дещо виглядає оверсайз через те, що це шістнадцятий розмір, на мене великовата, але якщо її одягнути по розміру, то вона буде така от прям по фігурі. Ось цей рожевий такий яскравий колір справді чудовий, мені дуже подобається, але крій ні. Далі буду приміряти ось такий гольф від фірми Жорж. Взяла його тільки через його колір, адже цей колір зараз актуальний, це винний колір, колір бордо. Вказаний розмір шістнадцятий, він йде в такий рубчик. Склад тканини непоганий, тут сорок п'ять відсотків бавовни, решта синтетика, поліестер і еластан. Дуже добре тянеться. Ось так виглядає в примірці, він дещо такий, бачите, широковатий, не облягає, оскільки не зовсім мій розмір. Але, знову ж таки, взяла просто вам показати, мені цей колір абсолютно не пасує, він мало кому пасує, як ви знаєте, адже дуже сильно старить і не надто прикрашає. Хоча от зараз він справді дуже актуальний, і взяла його вам показати, аби довести, що і актуальні речі можна знайти в секонд-хенді. І останньою з одягу на сьогодні буду приміряти ось таку чорну сорочку, вона абсолютно новесенька і вона лляна. Потім вам ще покажу взуття із сумки. А зараз, власне, ось ця сорочка, розмір був вказаний ікс ес, але вона йде оверсайз, тобто її можна носити навіть не як сорочку, а як накидку поверх чогось. Тут у складі є і льон, і віскоза. До речі, віскоза переважає, тому вона не буде так сильно мнутись, якби вона була на сто відсотків з льону. Тому це такий, напевно, все-таки плюс для неї. Сорочка дуже базова і така от універсальна, підійде, знову ж таки, до будь-чого. Ви мене інколи критикуєте, що показую вам дуже буденні речі. Але мені здається, що в секонд-хенд, власне, ми ходимо не лише за брендами, але й за такими от звичайними речами, в яких ми ходимо щодня. Рідко вам показую ось такі різноманітні шарфики, шалики, аксесуари. Якщо вам і це цікаво, пишіть мені в коментарях, буду час від часу знімати. Тут мені сподобався ось такий дуже акцентний яскравий шарф, але, на жаль, на ньому не було бірки ні зі складом, ні з брендом, тому так невідомо, він з вовни чи не з вовни, чи, можливо, він з акрилу. І ось тут у нас такий червоний яскравий шарф, і він, дивіться, двосторонній, з однієї сторони клітинка, а з іншої сторони гусина лапка. Знову ж таки, бірки немає і невідомий склад, хоча на дотик доволі приємний.
А далі давайте я вам покажу сумки. Сумки у нас також вагові, ціна за кілограм триста п'ятдесят п'ять гривень. Ось така була репліка на Louis Vuitton, але виглядає доволі актуально, адже у неї ручки кольору бордо і стан просто чудовий. Щоправда, це не є натуральна шкіра, хоча інколи навіть репліки трапляються з натуральної шкіри. І, в принципі, кому не принципово, хто не женеться за оригінальними брендовими речима, то якісна сумка зі шкіри, чому б і ні, навіть якщо це репліка. А ось ця була не з натуральної шкіри, і вона мала маленький дефект, таку як потертість. Ось така тут видніється ще велика коричнева сумка, тут поєднання текстилю і натуральної шкіри в дуже навіть непоганому стані вона. А тут у нас ще ось така лакована сумка з тисненням під крокодила, вона з двома ручками класичного формату, добре тримає форму, це у нас фірма Next, щоправда, вона не шкіряна, це замінник. Дефектів на ній я не помітила, що зовні вона в чудовому стані, що підкладка також повністю ціленька, не замазана. Ось така ще цікава сумочка, вона в кольорі винному, бордовому, таке щось поєднання коричневого і бордо, але, на жаль, кутики у неї понищені, затерті. І ось така трапилась мені дуже цікава сумка, вона в срібному кольорі, таке дуже незвичне поєднання срібла і коричневого кольору, кольорова у неї підкладка, вона доволі великого формату і в хорошому стані. Це у нас косметичка, лакована, яскрава, рожева, а це, я так розумію, якийсь органайзер, доволі місткий, можна тут зберігати якісь речі, і він в абсолютно новому стані. Рідко мені щось схоже трапляється, і по цьому органайзеру видно, що річ якісна і добротна. Ось такий тут бренд вказаний, справді от пошитий він на совість. Давайте дивитися разом далі, можливо, нам ще щось цікаве трапиться. Ось така доволі цікава сумка на грубому ремінці, він текстильний, такий ніби як вишитий, і тут поєднання екошкіри з текстилем. Дуже хороша задумка, оригінальний дизайн, але от виконання так собі, якість мені не дуже подобається, це, звісно, екошкіра, хоча стан хороший і сумка заслуговує на те, аби їй дати другий шанс. Вона компактна, містка і, правда, дуже цікавого дизайну. Нагадую вам, що це усі сумки вагові, це другий день завозу, і як на другий день їх тут дуже багато. І тільки гляньте, яку я ще знайшла, вона, скоріше за все, ручної роботи, у неї просто шикарна вишивка, вишивка бісером, у неї така от вінтажна застібка. Давайте ще глянемо на бірочку, написано, що вона зроблена в Гонконгу. Я думаю, що це точно вінтажна річ, і вона точно у нас ручної роботи.
Ось така тут бірочка, тут і вказано handmade, тобто вона зроблена вручну. Як на мене, просто шикарна сумка, вона ось таку має делікатну застібку, делікатну ручку, сумочка кудись на вихід, на свято. А тут у нас такий от шопер в хорошому стані, хто любить в магазин з такими ходити, теж на секонді можна щось так вполювати. І у нас тут ще такий величезний шопер, сумка гігантська, просто в непоганому стані, трішки затерті такі кутики у неї. І тут у нас ще ось така цікава сумка, теж великого доволі розміру, вона не промокаюча, такий текстиль водовідштовхуючий у поєднанні з лакованою шкірою, не натуральною, звісно ж. Стан сумки чудовий. Ця сумка з вагового відділу, а от на люксі, де ціна більше ніж вісімсот гривень, я знайшла сумку від Redley. З такою от аплікацією, взуттям, тут є брелок, песик Скотті, але, на жаль, вона не в ідеальному стані, у неї затерті кутики. Вона темно-синього кольору, форма у неї чудова, сама сумка теж прикольна, з натуральної шкіри, це оригінал, але, на жаль, не в ідеальному стані. Ну і ви бачили її ціну, заважила вона чимало. А саме більше, ніж п'ятсот гривень, і це для сумки з дефектами, навіть якщо це Redley, все-таки забагато. І показую вам ще взуття. Взуття у нас з вагового відділу, ціна тут триста п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Були ось такі от Челсі, вони, в принципі, майже новесенькі, малесенька потертість, вони, щоправда, не шкіряні, це екошкіра. І ось такі дуже класні високі Челсі в бежевому кольорі, тридцять дев'ятий розмір, вони абсолютно новесенькі, але теж не шкіряні. Вони доволі масивні, йдуть на грубій такій підошві. Мені стала цікава їхня ціна і заважили вони чимало – чотириста сорок три гривні. В принципі, ціна невелика, як для нового взуття, і вони виконані доволі якісно. Дивимося з вами далі. Взуття цього разу теж багато, як і сумок. Були ще ось такі босоніжки, вони з натуральної замші в такому от кольорі капучино. А це у нас такі от на танкетці туфлі в фіолетовому кольорі, виглядають не надто актуальними. Ось такі ще чорні босоніжки на стійкому зручному каблучку. І гляньте, які цікаві, як шльопанці, босоніжки в білому кольорі з тисненням під рептилію. Дуже хороший зараз вибір саме літнього взуття. Я так розумію, що воно сюди потрапило десь з магазинів, зі стоків, адже воно абсолютно в новому ідеальному стані. Зараз на нього не сезон, мало воно користується попитом, тому є чудові варіанти і хороший вибір. Ось такі масивні шльопанці від Primark, теж в ідеальному стані.
Вони, звісно, не шкіряні, але виглядають прикольно. А ось ці шльопанці вже з натуральної шкіри, хоча такі вони устарівші. Вінтажний варіант – це багатьма улюблений бренд Clarks в такому от рожевому світлому відтінку. А ось ці вже сучасні, щоправда, знов ж таки, так, не шкіряні, класні босоніжки, мені подобаються, але бачите, те, що зі шкіри, це вже такий от вінтаж, а от щось сучасне, актуальне, це переважно не натуральна шкіра, щоб знайти таке от два в одному, щоб і шкіряне було взуття, і актуальне, це, звісно, на секонд-хенді великий успіх і великий скарб таке знайти. І тут між взуттям ще трапилась мені ось така от сумочка, невеличка, на перший погляд нібито з натуральної шкіри, але це замінник. А ми з вами повертаємося до взуття і тільки гляньте, які класні були лофери, чорні лаковані. Це фірма Next, тридцять сьомий розмір, і стан у них дуже хороший, як таких дефектів я на них не помітила. І поруч ось такі ще, як балетки, стьобані з такими от бантиками. Бантики, до речі, були донедавна актуальними. Тут у нас різноманітні балетки і ще ось такі теж були донедавна актуальні мештики з такими от перемичками, які нагадують таке от дитяче взуття. І ось такі дуже акцентні балетки в зеленому кольорі. Це не натуральна шкіра, але попри це замінник доволі якісний. Вони абсолютно нові, тут ще є ось такі магазинні наліпки, тридцять дев'ятий розмір вказаний. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось сьогодні з моїх знахідок найбільше, що, можливо, не сподобалося, якісь побажання. І до нових зустрічей!